Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную рецепт класичного шоколадного медівника «Спартак». Готувати його за цим рецептом дуже просто. Торт виходить ніжним завдяки тоненьким коржам і, звичайно, смачним. Кількість усіх продуктів знайдете під відео або в кінці відео. Тісто. двісті грамів цукру, сто вісімдесят грамів вершкового масла, сто п'ятдесят грамів меду і шістдесят грамів какао підігрівати до розчинення цукру. Додати дві чайні ложки соди, розмішати. Ще раз підігріти, щоб шоколадна маса піднялась. Зняти з вогню, через п'ять хвилин додати два яйця. Поступово додати п'ятсот п'ятдесят грамів борошна і замісити тісто. Тісто накрити плівкою, щоб воно не висихало. На один корж потрібно дві столові ложки тіста. Розкотити на пергаменті, присипаному борошном. Наколоти тісто часто виделкою. Випікати при ста вісімдесяти градусах п'ять хвилин. Вирізати ножем круг з допомогою дна від форми двадцять шість сантиметрів діаметром. Корж перевернути і залишити так до охолодження. Так само спекти решту коржів. Усього у мене вийшло одинадцять коржів. Крем. п'ятсот мілілітрів молока закип'ятити. Кукурудзяний крохмаль сорок грамів, борошно дві столові ложки змішати з цукром сто п'ятдесят грамів і холодним молоком сто мілілітрів. Об'єднати компоненти і заварити пудинг, увесь час мішаючи вінчиком по дні каструлі.
Заварну масу перекладаю в іншу посудину. Накриваю плівкою, щоб не утворювалась кірка на поверхні. Пудинг повинен охолонути до кімнатної температури. М'яке вершкове масло двісті — двісті п'ятдесят грамів збити, поступово додаючи заварений пудинг. Якщо бажаєте зекономити час, тоді заварити пудинг і викласти масло з холодильника ще перед випіканням коржів. А тепер крем готовий, приступаємо до збірки торта. Перемащуємо кремом шоколадні коржі. Боки присипати подрібненими обрізками від коржів, покрити шоколадною помадкою. Торт залишити при кімнатній температурі на півгодини, тоді покласти в холодильник на ніч. Спасибі вам за перегляд, бажаю вам усього доброго і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.